Спливаюча реклама, навіть винахідник вибачився за це. Також безперервне прокручування. Уявіть, якби Reddit мав обмеження на 10 публікацій на сторінці, а побачити ще 10 – кнопка. Люди мали б набагато більше часу в житті. Ви справді думаєте, що люди все одно не витрачатимуть час на Reddit, тому що, чесно кажучи, це б мене не зупинило. Досить дивно, але коли є вибір зупинитися, ви вибиратимете його частіше, ніж просто зупинятиметеся самі. Подумайте про гігантський мішок картопляних чіпсів. Якщо ви їсте прямо з мішка, ви ймовірно з'їсте більше, ніж якби просто виклали порцію на тарілку. Ви можете просто виконати більше, але ви швидше за все зупинитесь, коли тарілка порожня. Подвійна реклама, яку не можна пропустити. Подвійні 15-секундні реклами, які не можна пропустити. Подвійні 30-секундні реклами, які не можна пропустити. Не давайте YouTube жодних ідей. Вам, народ, ніколи не доводилось переглядати рекламу на телебаченні під час суботніх ранкових мультиків? Це як 5 хвилин. Привіт! Скажи мамі, що тобі це потрібно! Знову і знову. Ні, рекламні канали на кабельному телебаченні були перекусами та перервами у ванну. З тим приємним відчуттям, коли ти плюхаєшся назад на ліжко прямо під час відновлення програми. Так, але ця реклама базувалась, будьмо чесними, їх було цікаво дивитись, і канал, який транслює, також мав перевірити. Оголошення на YouTube в основному – це нормально, якщо вони не повністю оголені. Якщо мені ще раз доведеться почути ось, як я заробляю 6 цифр на день, дивлячись Netflix, я особисто вирву горло кожній людині, яка побачить мене, доки вони не зупиняться. Так, принаймні телевізійна реклама не буде націлена виключно на рекламу алкоголю та казино для залежних, які одужують, але я точно не знаю з досвіду. Наклейки, що не відклеюються, або спеціальні штрих-коди магазину, які розпадаються на крихітні шматочки та залишають липкі залишки, а не відклеюються. Це справжня біль! Будь-який книжковий хробак погодиться. Я не хочу наліпки, що не можна відклеїти. Сенсація TikTok або адаптація Netflix. Ось тут ви починаєте, очевидно, вирішувати не купувати книгу. Через наклейку, стікер, схожу на позначку обкладинки. Просто підійдіть до співробітника з книгою, запитайте, чи є у них версія, на якій немає наклейки, а коли вони не купують її, залиште їх із книгою. Бонусні бали, якщо ви повертаєте книгу з частково відірваною наклейкою. Наклейка, яка не відклеюється, є частиною книги. Вони оброблені фотошопом у книгу та надруковані. Щоб видалити це лайно, вам потрібно відрізати шматок обкладинки, тому що це частина обкладинки. Або заклеїти наклейкою.
Я знаю, що для книги про Відьмака вони випустили деякі з новими обкладинками, на яких є кругла пляма з надписом «Тепер серіал Netflix» або щось таке тупе. Тож люди створювали наклейки з дизайном, пов'язаним із Відьмаком, або таким, які відповідали обкладинці, і вони ідеально підходили до набору, який ви мали на Netflix. Теплова гармата чи фен на високому рівні вирішить цю проблему. Більше ні. Тепер вони використовують Photoshop. А тепер на Netflix є частиною обкладинки. Проклята біологічна зброя, це лайно страшне. Хімічна зброя теж. Будь-яке з них застосоване проти цивільного населення є жахливою концепцією. Monsanto, компанія, яка виробляла ГМО, які використовуються у рослинництві, також виробляла апельсин, який використовувався під час війни у В'єтнамі. Підписка на використання функцій пристрою, який ви вже придбали. Наприклад, підписка на підігрів сидінь BMW. Чекайте, що? BMW змушує вас платити за це передплату? Так, це нова функція, яку вони впроваджують у нові моделі. Програми та елементи на основі підписки. Я не хочу платити щомісячну підписку, щоб використовувати Adobe чи інші елементи. Я хочу зробити одноразову покупку. Особливо для дешевих програм. Я грав у якусь мобільну гру, реклама дуже дратувала. Я був готовий фактично заплатити за гру в обмін на досвід без реклами. Правда, у вас є реклама безкоштовно, платіть за те, що без реклами. Немає можливості заплатити один раз. Це була місячна підписка. Я видалив додаток. Насправді, саме туди ми всі прямуємо. Taco Bell щойно придумав місячну підписку, щоб отримувати тако та чашку газованої води щодня. У Starbucks кажуть, що наступною адаптацією є його версія. Навіть машини це роблять! Незабаром вам доведеться заплатити за підписку, щоб активувати підігрівачі сидінь і кондиціонер. Щоб повернути ліворуч, оплатіть підписку. Через місяць я їхав автомагістраллю зі швидкістю 70 миль на годину. Ваша підписка закінчилася. Автоматичні платежі вимкнені та є окремою підпискою. Щоб знову повернути ліворуч, сплатіть за допомогою програми. Морозиво зі смаком кетчупу. Злочинність проти людства. Злочин проти всесвіту. Я боюсь, що це існує зараз. Пластикові пакети, що не підлягають переробці. Спочатку їх передбачалося переробити. Їх також мали використовувати повторно. Отже, рятуючи дерева, пропускаючи паперові пакети, але агов, чому б не купувати один кожного разу, коли ви відвідуєте магазин? А ще краще, чому б не зробити їх такими лайновими, що їх навряд чи можна використовувати повторно? Домашнє завдання. Воно мало бути способом покарання дітей за погану поведінку, не бути чимось, що ти повинен робити щодня після школи. Змініть його таким, яким воно було раніше, набагато краще. Той факт, що ми проводимо 7 годин у школі лише для того, щоб повернутись додому і витратити принаймні 4 години кожного будня на виконання домашнього завдання, робить наш графік дуже щільним. Це не включає в розклад такі речі, як спорт, робота, домашні справи і, очевидно, сон, утруднення проведення вільного часу або спілкування в цілому. Принаймні так відбувається в середній школі та коледжі.